Доброго дня, я Черничук Ірина Олегівна, викладач біології та хімії Новороздільського професійного ліцею будівництва та побуту. Темою сьогоднішньої моєї доповіді є використання візуального контенту на уроках біології та хімії і хмара слів як засіб унаочнення. Якщо подивитися, що таке, власне, візуалізація, це те, без чого зараз неможливо уявити собі сучасний світ, оскільки більшість дітей зараз є візуали, а не аудіали. Проект, тут реалізується, власне, проектне навчання, формуються компетентності. Якщо ми даємо більше інформації у вигляді візуальних якихось картинок, вони набагато краще засвоюються. Це закономірно, бо інформація у вигляді картинок зберігається довше, хоча займає більший об'єм пам'яті. Як е, правило, е, візуалізація е, має різні вигляди, але функції в неї завжди однакові. Ми створюємо словесний образ повідомлення, ми створюємо його візуальну картинку, ми контролюємо якість засвоєння учням інформації. Е, також ми запускаємо асоціативне мислення, ми запускаємо глибинні процеси мисленнєвих особливостей мозку. Вміємо, тут ми можемо керувати концентрацією, увагою учнів, можемо більше привернути увагу учнів, також тренуємо уважність і спостережливість. Як, як на мене, найвагомішим здобутком візуалізації є те, що інформація зберігається довго, використовується якісно і набагато частіше ця інформація, яка була власне подана, вона використовується в майбутньому. Ну, основні методи візуалізації або унаочнення – це буктрейлер, це інтернет-меми, це найсучасніше і найцікавіше для дітей, вони люблять їх створювати, вони люблять ними користуватися. Стосовно історичних якихось процесів, тут є інтерактивні стрічки часу, також живі презентації, навчальні відеоролики, які діти часто самі створюють або використовують. Як на мене, найкращим, ну, для мене особисто це була хмара слів, тому що вона дає в короткому в одній картинці дуже багато інформації, яка легко засвоюється. Також, крім того, що використовуються різні методи, біологія має свою особливість. Тут є дуже багато малюнків, схем, таблиць, історичних якихось часових рамок, коли процес якийсь відбувається. І якщо візуальну картинку подати, якщо інформацію подавати не сухо в текстовому повідомленні, а з унаочненнями, з якимись три де-моделями, воно набагато краще засвоюється. Я, власне, чим користуюся для збереження інформації, ми використовуємо Google Диск, як правило, для лабораторій та те, використовуємо лабораторні роботи та тести, це Google форми, звичайно, є. Є сайт для цього на урок, є вся освіта, на яких є дуже багато цікавого. Нижче подані ресурси, якими користуємося часто, на яких створюємо самі, на яких я дітям даю завдання. Люблять вони також екскурсії Британським музеєм віртуальні чи Дарвінівським музеєм. Ну, Смітсонівський музей, можливо, рідше, але це для екології підходить набагато частіше. Як в власній роботі, чим користуюся, то створюємо кросворди. Як я дітям створюю, так і вони самі. Для цього є сайт онлайн-тест-пад, де можна вбудувати цей кросворд прямо в блог, можна його посилання кинути дітям чи на уроці, чи на домашнє завдання в якійсь тестовій формі. Кросворди чим цікаві? Вони стимулюють пізнавальну активність, формують мотивацію до навчання, розвивають ерудицію набагато краще діти потім розуміють і теми, і все, що це стосується, можуть зв'язати тему одну з іншою, тому що в вигляді кросворду ти коротко пояснюєш, як воно має виглядати, і ти розгадуєш. Ну, кросворди вирішать, напевно, всі, і вони цікаві для дітей. Е, найчастіше користуємося хмарами тегів або е, хмара слів. Це також є сайт word art крапка ком. Е, просто, хоча інтерфейс там первісно англійський, яким я в основному користуюся, можна, звичайно, використовувати російський інтерфейс. Ну, як, власне, виглядають ці хмари тегів? Як ви самі бачите, тут є тема, де подані окремі слова. Тут можна знайти відповідність. Якщо навести на слово, може бути покликання на статтю у Вікіпедії чи на інший якийсь онлайн-ресурс, де можна прочитати, власне, про те, що вас цікавить. Відеофрагменти, звичайно, використовуються як уже таке щось глибше. Тут практично безмежні можливості для отримання інформації, тому що такий сервіс, як YouTube, він має величезну, просто гігантську базу даних по всьому, що потрібно, по всіх темах, по всіх практичних заняттях. Якщо немає можливості практично показати щось, для того є YouTube, в якому легко можна це показати. Також мультимедійні презентації, як створені власноручно, так і взяті з сайту на урок, Всеосвіта та інших освітніх проєктів. Діти також люблять їх створювати, особливо це по біології, по генетиці, найчастіше по генетичних хворобах.
Також я вважаю, що це дуже хороший ресурс для отримання інформації, подання інформації. Наочна, наочний матеріал можна подавати на різних етапах уроку по-різному. Хоча на вступній частині уроку для того, аби повторити і закріпити пер, попередній матеріал, можна подати шматки відеофрагментів, схеми, малюнки чи короткі тестові завдання, які теж можна чи на дошці, чи посилання дітям також можна скидати. На основній частині уроку, чи вивчення, тобто вивчення основного матеріалу, звичайно, візуальний контент присутній завжди, оскільки як малюнки можна, тут і скрайбінг можна використовувати, і ті самі хмари тегів, і три де-моделі, і окремі відеофрагмент, і анімацію також. А на узагальненні чи на контрольних запитаннях можна використовувати тести, онлайн-тесторіум використовувати, можна вибирати від, завдання з вибором відповіді, використовувати якісь фото, відео, і вони набагато частіше цікаві для дітей, ніж просто роздавати їм завдання. Мультимедійний урок – це можливість для того, аби поєднати в одному уроці не сухий матеріал, а живу презентацію. Це є інтерактивне спілкування. Також діти часто виявляють самі бажання допомогти, створити щось, і для них це цікаво і досить, ну, досить нормально, я вважаю, як на сучасний час, оскільки всі з гаджетами дружать і від маленького до дорослого, це просто не те, що бажано, це обов'язково слід використовувати. Но одним з прикладів, власне, того, як можна гарно використовувати будь-який візуальний контент, є сайт WordArt, на якому можна створити хмару тегів. Ось він виглядає таким, виглядає він ось таким чином. І е, на ньому створюються хмари тегів, е, на яких можна давати новий матеріал, повторювати новий матеріал. Виглядає він ось таким чином. WordArt крапка ком. Легко можна сюди зайти, можна через різні соцмережі. Найкращий варіант – це через Google заходити. Ось це моя сторінка, власне. Коли треба створити в презентацію хмарки. Ось є кнопка «Створити». Воно дуже швидко. Використовую англійський інтерфейс, тому що він набагато швидше працює і немає потім проблем з шрифтами. Я поясню чому, тому що якщо деяка кирилиця, ось маємо шрифти різні, вони, якщо на англійському інтерфейсі, вони набагато краще йдуть, майже всі завантажуються, якщо це є кирилиця, е, гірше. В такому випадку він працює. Ось, маємо слова. Припустимо, ми хочемо хвороби е, спадкові. Вводимо тут, припустимо, п'ять хвороб. Ось. Гемофілія, які я трошки так, фенілкетонурія, припустимо, синдром Дауна та хвороба Шерешевського-Тернера. Тепер вибираємо форму, куди ми це візьмемо. Ну, припустимо, хмара. І візуалізуємо, як воно буде виглядати. Ось візуалізація відбувається. Ось ці проблеми зі шрифтами. Тепер шукаємо той, який світиться рожевим. Ми не використовуємо, оскільки він не працює на даній картинці. Вибираємо будь-який інший і чекаємо. Таке трапляється, таке може бути досить часто. Ось маємо, власне, таку цікаву річ. Тут розташовані слова горизонтально. Їх можна розташувати в будь-якому порядку, танцюючи, горизонтально, вертикально. Як на мене, найкраще горизонтально, тому що так простіше читати, і так воно дітям легше сприймається. Який стиль? Тобто можна скільки завгодно слів використовувати, можна їх повторювати по, по десять-п'ятнадцять разів. Тут є, власне, кількість слів, які ви можете, кількість разів повторень цих слів. Ну, припустимо, нам цього достатньо. Ось дивіться, наводимо на назву, і вона світиться іншим е, кольором. Можна сюди також додати, до цього слова можна додати е, посилання на цю статтю у певному ресурсі, і тоді зрозуміло буде, що ми хочемо пояснити. Тепер зберігається воно дуже просто. Ось кнопка «Завантажити стандартний JPEG». Завантажилося. Якщо ми хочемо поділитися, тут є, можливо, на Фейсбуку можемо поділитися цим WordArt, можливо, в іншій. Але якщо ми хочемо просто посилання, є лінк, і питаю, чи хочете, щоб ваша робота була для всіх, доступна для всіх. Так, звичайно, нехай користуються, це дуже добре. Зберегли і все. Наш виглядає, власне, наша робота виглядає ось таким чином. Вона у нас у вигляді малюнка, який можна вставляти у будь-які інші е, малюнки, які потрібно, у інші документи, які потрібно, і використовувати, де вам потрібно. Ось, власне, і власний досвід використання однієї з технологій візуалізації. Дякую за увагу.